Привіт! Замислювалися колись, звідки взагалі береться контроль? І я не тільки про той, що в суспільстві, а й у нашому житті, ба більше, у самому Всесвіті. Сьогодні ми розберемо одну, як на мене, просто дивовижну ідею. Вона каже, що будь-яке творіння, чи то зірка, чи то наші переконання, неминуче створює обмеження. Давайте ж з'ясуємо, як з абсолютного хаосу народжується порядок.
Так звідки ж він береться, цей контроль? Знаєте, відповідь може бути, ну, зовсім не там, де ми звикли шукати. Не в політиці, не в психології, а в самій тканині реальності. І щоб її знайти, нам доведеться вирушити аж на самий початок часів.
Ось наш план. Ми почнемо з первісного хаосу, побачимо, як народився перший божественний порядок, і зрозуміємо, чому будь-яка структура, ну просто будь-яка, створює контроль. А найцікавіше, побачимо, як ці космічні закони працюють у нашому житті. Готові? Тоді поїхали!
Уявіть собі на мить нічого. І водночас абсолютно все. Ще до зірок, до галактик, до будь-якої структури існував лише нескінченний такий, знаєте, вируючий океан чистого потенціалу. Це був космічний хаос, місце, де все було можливим, але нічого конкретного ще не існувало.
І як це все почалося? Ну, спочатку було джерело. Воно усвідомило себе, і це усвідомлення побачило свій власний, просто безмежний потенціал. А тепер уявіть, що вивільняється нескінченна енергія без жодних правил. Що виходить? Правильно, абсолютний нестримний космічний хаос.
Але навіть у цьому океані безмежних можливостей почали формуватися перші іскри свідомості. Це були первісні, перші сутності, яким судилося стати, так би мовити, архітекторами реальності. І саме вони зіткнулися з головним питанням: а як взагалі жити в цій нескінченності?
Бо жити в постійному хаосі було ну просто неможливо. Первісні зрозуміли, щоб створити щось стабільне, потрібен план. Такий собі архітектурний кресленик для всього Всесвіту. Саме так і народилася ідея божественного шаблону.
Тож, хто такі ці первісні? Уявіть собі свідомості, що буквально народилися з цього енергетичного супу хаосу. Саме вони першими збагнули фундаментальну істину – без правил не буває гри. І їхньою метою стало не знищити хаос, а надати йому якусь форму.
І вони об'єдналися. Уявити тільки, перша космічна нарада. Групи первісних разом створили те, що можна назвати божественним всесвітнім шаблоном. Це такий собі космічний набір законів, фундамент, на якому вже можна було щось будувати. Це була перша велика угода в історії буття.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Цей неймовірний крок від хаосу до порядку мав свою ціну, тому що створення будь-якої структури неминуче означає одне й те саме – запровадження обмежень. І це, власне, і є ціна творення.
Як каже першоджерело, і це, по-моєму, геніально просто, щоб мати творіння, потрібні порядок і структура. Задумайтесь, нескінченний потенціал – це чудово, але він хаотичний. Щоб намалювати картину, художник мусить обрати фарби і полотно, тим самим обмежуючи нескінченність варіантів.
Ось цей контраст, він все пояснює. З одного боку, чистий неструктурований потенціал, де все можливо, але ніщо не є стабільним. А з іншого – впорядкована реальність, яка стала можливою завдяки шаблону. Це, по суті, перехід від «може бути все» до «є щось конкретне».
І ось вона, ключова ідея, яку варто просто запам'ятати. Будь-яка структура за самою своєю природою обмежує. Це не чийсь злий намір, не помилка, це просто фізика творення. Визначаючи, чим щось є, ми автоматично визначаємо, чим воно не є.
Щоб це було легше уявити, візьмемо просту числову пряму. Нескінченність – це всі-всі можливі числа, а божественний шаблон ніби каже: добре, у цьому всесвіті ми граємо за правилами, будемо використовувати числа, скажімо, від 1 до мільйона. Так, це величезний діапазон, але це вже не нескінченність, це і є контроль. І щойно з'явилася структура, на сцену вийшли дві великі космічні сили. Вони як два боки однієї медалі – сила творення, що будує і підтримує порядок, і сила руйнування, що цей порядок розбирає. І тут дуже важливо зрозуміти одну річ – це не боротьба добра зі злом. Подивіться, створення дає нам порядок, стабільність, але ціною є обмеження. Руйнування ж, навпаки, дарує свободу від цих обмежень, хоча й несе ризик повернення до хаосу. Всесвіту потрібні обидві сили, щоб дихати та розвиватися.
Іноді для того, щоб виросло щось нове і прекрасне, стару клітку треба просто зламати. Руйнування – це не ворог прогресу. Дуже часто це і є сам прогрес. Це таке собі космічне оновлення, що дозволяє еволюції йти далі.
Добре, але якщо контроль – це така природна частина творення, то чому він так часто стає гнітючим і, ну, скажімо, зловмисним? Як нейтральний інструмент перетворюється на зброю? Відповідь, як не дивно, дуже людська – страх.
Ось цей цикл все пояснює. Уявіть, що свідомості починають сприймати створений світ як єдину реальність. Вони прив'язуються до своїх ролей, до своїх персонажів у цій великій космічній грі. І тоді природний процес руйнування починає здаватися їм кінцем світу, особистою смертю. Зі страху вони відчайдушно чіпляються за правила, додаючи все більше контролю, аби тільки ця гра не закінчувалася.
І ось ця цитата, вона просто влучає в самісіньке яблучко. Страх не за свою вічну сутність, а за тимчасову маску, за особистість, до якої так звикли. Саме цей страх втратити своє «я» змушує будувати в'язниці контролю як для себе, так і для інших.
Гаразд, це все дуже масштабно і космічно. Але до чого тут ми? Виявляється, ці самі принципи працюють і на нашому особистому шляху до свободи. І цей шлях називається пробудженням.
І ось, мабуть, найбільш несподівана ідея з усіх. Ми звикли думати, що духовний ріст – це коли ми щось будуємо, додаємо. Але насправді пробудження – це процес руйнування.
Але що ж саме ми руйнуємо? Не зовнішній світ? Ні. Ми руйнуємо внутрішні стіни. Ми свідомо розбираємо на цеглинки обмежуючі переконання, спалюємо прив'язаність до нашого его, руйнуємо ілюзії, які тримали нас у полоні. Пробудження – це, по суті, демонтаж власної в'язниці. Отже, до чого ми прийшли? Контроль народжується із самого акту творення, це неминуче, але парадокс у тому, що справжня свобода приходить не через створення ще кращих правил, а через сміливість свідомо руйнувати ті структури, що обмежують нас зсередини. І наостанок питання, яке я залишу для роздумів. Якщо пробудження – це процес свідомого руйнування, то яку стіну у своїй внутрішній в'язниці готові знести першою?